Чи можуть ФОПи використовувати підприємницькі рахунки в особистих цілях? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, і я вам відповім. Вітаю! Це проект «Все про ФОП та для ФОП» з Тетяною Криворук та командою Семінар.ком. Сьогодні хочу розпочати з банківських рахунків, а саме з гривні. Це часті запитання ФОПів. Так ось, одразу відповідаю. Відкрити розрахунковий рахунок можна в будь-якому банку. Також можна мати декілька рахунків і в різних банках одночасно. Щодо рахунків у валюті, ФОПи можуть відкривати рахунки у валюті і відкривати рахунки за кордоном. Валютні надходження на рахунки ФОПів. Що тут треба зазначити? ФОПам першої групи заборонено приймати валюту. ФОПам другої групи може отримувати дохід у валюті тільки за товар. За послуги це заборонено згідно статті Податкового кодексу 291. ФОПам третьої групи дозволено приймати валюту. Тобто у валюті рахунки можна відкривати, але ФОПом третьої групи і ФОПом другої групи, якщо планується прийняття валюти за товар. Надходження коштів на рахунки ФОП. За що ми можемо отримувати кошти? Від покупців та замовників, поворотна фінансова допомога, цільові гранти, ну і внесення виручки на рахунок. Обов'язково при сплаті на IBAN, на наш рахунок, так, підприємницький, ми перевіряємо призначення платежу, по якому нам прийшли кошти. Тому що приймання коштів ми маємо право приймати так тільки по видам діяльності, які зареєстровані в ЄДР. Як можна поповнити рахунок ФОП? Також часте запитання. Значить, ми можемо внести на рахунок наш, так, готівку з призначенням виручка від підприємницької діяльності за період. Так, а також можна перевести з особистих карток. І обов'язково ми контролюємо, щоб не було задвоєння потім в звітності. Так, це ж виручка, тому вона, якщо була вже в книгу віднесена, так, щоб це не було подвоєння, тому тут перевіряємо, будьте уважні. І також хочу зазначити, що поповнення рахунку ФОП власними коштами податківці будуть відносити до доходу ФОПа. Підписуйтесь на YouTube канал Семінар.ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Порада.
Якщо на рахунку ФОП не вистачає коштів для оплати платежів, то робимо оплати із особистих рахунків. Використання коштів з рахунків ФОП. Тепер щодо використання. Так? Перше, ми можемо сплачувати податки, ми можемо сплачувати платежі, пов'язані з підприємницькою діяльністю, ну і також можемо знімати кошти на власний рахунок або власну карту. І також пам'ятаємо, що зняття великих сум може потрапити під фінансовий моніторинг банку, так, тому це теж маємо на увазі. Чи можуть ФОПи використовувати грошові кошти з рахунку на власні потреби? Це дуже часте запитання. І моя думка, що це не бажано робити, хоча я знаю, що багато ФОПів саме використовують рахунки і витрачають кошти на власні потреби з картки ключа, да, або з рахунку і так далі. Чому це не бажано робити? По-перше, при сплаті коштів фізичній особі ФОП є податковим агентом, і вам необхідно буде утримати обов'язково ПДФО при сплаті грошей фізичній особі, так, як ви податковий агент, ви повинні отримати 18% ПДФО, 1,5% військового збору. Також треба буде подати квартальний звіт 4ДФ, ось, і показати дохід цієї фізособи. От. Ну і другий момент – це неможливість порахувати прибуток від ведення бізнесу коректно. Так? Тому рекомендація використовувати кошти з рахунку ФОП тільки по операціях, пов'язаних з господарською діяльністю. Для отримання коштів від підприємницької діяльності ФОПи можуть використовувати лише підприємницькі рахунки. Витрачати кошти з рахунків ФОПа рекомендується лише на витрати, пов'язані з підприємницькою діяльністю. Для особистих потреб переводимо гроші з підприємницького рахунку на особисту карту та потім знімаємо готівку. Поповнення рахунка ФОП власними коштами податківці відносять до доходу ФОПа. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 Семінар.ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу №1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі під цим відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Існують штуки, до яких звикли настільки, що навіть не помічають їх незручність. Але щойно ви спробуєте нове, вже не захочете повертати, як було. Ми взяли те, що вочевидь застаріло, і зробили як треба. ФОПи. В Моно клієнти відкривають ФОП з нульовими тарифами і передають вам доступ, не виходячи з дому, за 2 хвилини. У бухгалтерів завжди під рукою кабінет з усіма рахунками. А ще на зв'язку завжди справжній банкір, а не чат-бот або автовідповідач. ФОП Моно. Зручна інновація.